Бог буде судити світ на основі того, як вони відносилися до пророків Божих. Це не просто люди, які собі взяли Біблію, захотіли почитати, щось там говорять собі від імені Бога. Це люди, за якими стоїть дійсно Бог, Дух Святий, і це видно в їхньому житті. І знаєте, в наш час, коли стільки всього відбувається і війна в Україні не припиняється, люди собі дозволяють говорити щось на пророків Божих, які моляться, які постяться від початку повномасштабної війни, щоб війна вона зупинялася, щоб вона не поширювалася далі, далі. Але їх далі гонять, обзивають всяко. Але Ісус Христос сказав, що за кожне слово людина дасть звіт, за кожну думку, за все. Тому, щоб потім не бути осудженими, треба переглянути своє відношення до пророків Божих, від яких залежить спасіння нашої душі, тому що Бог це все приймає на свій рахунок, як пише в Біблії. І в Біблії є такий чіткий приклад Йови, який був праведником в очах Бога. Але друзі, вони прийшли ніби його підтримати, насправді ж вони його осудили. Але Бог сказав до тих друзів, якщо Йова не помолиться за вас, за друзів, то вам тоді не спастися. Якщо пророки Божі, вони не будуть молитися за народ, взивати до Бога, давати цей шанс на спасіння, на покаяння, то ніхто не спасеться. Україна ще стоїть і взагалі весь світ через те, що є пророки Божі, є церква Ісуса Христа, яка молиться, яка проповідує Слово Боже.